Вітаю вас на моєму каналі. Я в магазині А Т Б. Приїхала нова промгрупа. Багато новинок до Дня закоханих. Приємного вам перегляду. Пенал з блискітками сорок дев'ять дев'яносто. Скретчбук на пружині шістдесят сім дев'яносто. Блокнот вісімдесят аркушів сорок шість п'ятдесят. Кольори є різні на ваш вибір. Дитяча іграшка сто дев'яносто дев'ять. Декор інтер'єрний серце шістдесят чотири дев'яносто. Набір контейнерів для спецій дев'яносто дев'ять дев'яносто. Набір коробок металевих дві штуки сто гривень. Набір боксів дев'яносто дев'ять дев'яносто. Набір мисок з нержавіючої сталі три штуки сто сімдесят дев'ять. Куля скляна на підставці з музикою та підсвіткою сто дев'яносто дев'ять. Свічка ароматична шістдесят три гривні. шістдесят дев'ять дев'яносто свічка. Набір свічок дванадцять штук сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Прикраса декоративна ведмедик з лед підсвіткою сто двадцять дев'ять. Мильниця тридцять шість гривень. Набір пробок для пляшок дві штуки сорок дев'ять дев'яносто. Статуетка скляна п'ятдесят гривень. Набір кондитерський мішок з насадками сорок чотири дев'яносто. Кришка для мікрохвильової печі тридцять дев'ять дев'яносто. Набір декоративних прищіпок десять штук тридцять гривень.
Наліпки стрази двадцять шість гривень. Прикраса декоративна дівчинка п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Набір контейнерів з кришками сто тридцять дев'ять три штуки. Посуд скляний сорок чотири дев'яносто. Контейнер для столового приладдя сорок дев'ять дев'яносто. Фоторамка з прищіпками сто тридцять дев'ять. В рожевому та золотому кольорах. Електрокружка автомобільна сто шістдесят дев'ять. Машинка для стрижки волосся електрична сто дев'яносто дев'ять. Силіконова форма для випікання у формі сердець шість штук шістдесят дев'ять дев'яносто. Свічка ароматична в скляному стаканчику дев'яносто дев'ять. Аромати приємні, є різні. Набір трубочок для напоїв двадцять дев'ять дев'яносто. Набір ниток десять штук двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Набір для кухні пензлик, лопатка, ложка сорок чотири дев'яносто. Зелений, голубий та рожевий кольори. Набір контейнерів ромашка дві штуки сорок чотири дев'яносто. Подушка п'ятдесят на сімдесят сто п'ятдесят дев'ять гривень. Чашка триста двадцять п'ять мілілітрів сімдесят п'ять гривень. Ручка в формі серця. Набір форм для печива п'ять штук двадцять п'ять гривень. Квіточки, сердечка та ромашки. Ручка кулькова з декором двадцять дев'ять дев'яносто. Ручка м'ягенька, сердечко тридцять дев'ять дев'яносто. Набір самоклеючих сердечок двадцять дев'ять дев'яносто. Розфарбуй дерев'яну фігурку тридцять гривень. Канцелярський набір, пенал, два олівці, лінійка, ластик тридцять чотири дев'яносто. Іграшка м'яка сто шістдесят дев'ять.
Іграшка дитяча звірятко у переносці сімдесят чотири дев'яносто. Набір для творчості п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Набір фоторамок п'ятдесят п'ять гривень. Набір наліпок тридцять гривень. Книга сто п'ятдесят дев'ять. Іграшка дитяча, лялька в яйці дев'яносто дев'ять дев'яносто. лед лампа ю ес бі сто дев'ять. Набір прикрас декоративних п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Магнітики по шістнадцять гривень. Точилка для ножів та ножниць вісімдесят п'ять гривень. Підсвічник у формі серця сімдесят гривень. Чашка скляна шістдесят п'ять дев'яносто. Набір наліпок інтер'єрних сорок п'ять гривень. Є багато варіантів малюнків, є з чого вибрати. Тарілка прямокутна шістдесят гривень. Щітка для миття посуду з дозатором тридцять гривень. Підставка під гаряче вісімдесят гривень. Дякую всім за перегляд. Гарного вечора!